Я сьогодні вболіваю за Арсенал. Я дуже люблю Олександра Зінченка, це просто мій фаворит. На воротах дуже добре стоїть Давід Рая, але він сьогодні щось типу два пропустив. Але я думаю, що він сьогодні виправиться. І Габріель Мартінеллі просто тащить. Найкращий гравець взагалі в цьому матчі, я думаю, буде.
Ну, як можете спостерігати, в мене ось тут наліпка. Ну, не наліпка, нашивка Ліверпуля на футболці. Це моя улюблена команда, мабуть, ще з вісімнадцятого року вболіваю за них. Ну, наразі це, мабуть, очевидно, це король з Єгипту, це Мохамед Салах. Також мій улюблений воротар – це Алісон Беккер. Стіна просто. Ну і е, стіна, але вже в захисті, це Вірджил Ван Дейк.
Я вболіваю більше за Арсенал в цьому сезоні.
Я також за Арсенал, бо тут грає наш українець Зінченко. На жаль, його нема в старті, але
А ми, а ми якраз коли йшли сюди, то ми розмовляли про те, хто нам подобається з клубів якраз. А в мене топ три з Арсенала, це, мабуть, Одегар на першому місці, другий Сака, ну і третій Зінченко, наш. <laughs> Звичайно.
У мене також все ж таки Зінченко, також подобається Одегар і все ж таки ще Мартінеллі подобається дуже.
За Ліверпуль прийшли вболівати.
Так, за Ліверпуль.
Фаворити Мохамед Салах.
Да, Мохамед Салах, звичайно, Алісон.
Алісон і, мабуть, Діас. Діас гарно грає останнім часом.
Нунес.
А, Дарвін Нуньєс. <laughs> Дарвін Нуньєс. Давайте замість Діаса буде Нуньєс.